Доброго дня! Сьогодні хотів розповісти вам про сечову кислоту. Аналіз виконується по крові, тобто не треба плутати цей аналіз з сечовиною чи з аналізом сечі. Тобто цей аналіз виконується дуже просто. Ми забираємо пацієнта кров і виконуємо цей аналіз. Він виконується технічно за кілька хвилин на сучасних приладах біохімічних і відноситься до ниркових проб. Тобто разом з креатині, креатиніном сечовиною сечова кислота може відноситись до ниркових проб. Чому саме, зараз розповім. Перш за все, як в принципі в нас відбувається обмін сечової кислоти в організмі. У нас в організмі, верніше, організм у нас складається з клітин, от, і в клітинах є ядра. І в ядрі кожної клітини у нас є інформація генетична, і є такі в нас Р Н К і Д Н К, тобто які, відповідно, несуть нашу генетичну інформацію. При розпаді клітин і ядер, тобто які може відбуватися внаслідок різних реакцій, тобто, наприклад, при зневодненні багато клітин в нас розпадається, часто це буває так само при отруєнні, при запальних процесах, при постійному запаленні, при алергічних процесах, тобто в нас часто розпадається більше, при аутоімунних захворюваннях так само системних. У нас йде розпад клітин в надлишку, і е, коли розпадаються клітини, розпадаються ядра, і велика кількість е, Р Н К, Д Н К виходить в кров, і, відповідно, знову ж таки, вона, от Р Н К, Д Н К розпадаються на пуринові основи. От, і ці пуринові основи виводяться якраз з нашого організму завдяки наш, роботі наших нирок. І коли нирки працюють погано або є ниркова недостатність, у нас е, оці пуринові основи нагромаджуються, кристалізуються і утворюються е, кристали сечової кислоти. Тобто у нас є надлишок сечової кислоти. Саме кристали сечової кислоти можуть знаходитися часто в нирках і перетворюватись навіть в камінці урати. Далі вони можуть осідати в зв'язках і суглобах, і, крім того, утворювати тофуси, тобто такі нарости, тобто з сечової кислоти. Тому що, по суті, сечова кислота в надлишку є просто сміттям, тобто вона не має якоїсь корисної дії для організму, і коли її забагато, відповідно, в нас є забагато, скажімо, надлишок сміття в нашому організмі. Крім того, коли е, наші лейкоцити, які, в принципі, полюють за чимось е, таким, е, що організму не потрібно, тобто наша імунна система, так, е, реагує на е, ці надлишки кристалів сечової кислоти і пробує, скажімо так, їх теж атакувати. І коли лейкоцит атакує, відповідно, кристал сечової кислоти, або коли проходить коло нього, він може розриватися і виходить назовні Ферменти виходять назовні, які можуть спричиняти запалення. Тобто і в нас тому при подагрі, це вже питання прояв високого рівня сечової кислоти, в нас знову ж таки може бути запалення, а запалення проявляється найчастіше при подагрі болями або біль з'являється в суглобах. Крім того, може спухнути великий палець ноги вночі переважно, але може, в принципі, набрякати будь-який суглоб, і пацієнт може відчувати біль в будь-якому суглобі. От, і таким чином це вже йде загострення подагри, які, скажімо, з якою пацієнт, з яким загостренням звертається до лікаря, сімейного, ревматолога чи травматолога. От, якщо утворилися камінці в нирках, то, звичайно, звертаються до уролога. Тому надлишок сечової кислоти – це проблема не одного тільки лікаря. Тобто це може бути і сімейний лікар робити менеджмент, тобто давати лікування, може бути ревматолог, може бути невропатолог, от, може бути лікар-уролог. Тобто це найчастіші лікарі. Крім того, знову ж таки, подагра дуже часто є при метаболічному синдромі надлишку ваги, тому часто так само до цього має дотичність і дієтологи, які рекомендують так само певну дієту, і, відповідно, лікарі-ендокринологи, які займаються переважно надлишком ваги і цукровим діабетом другого типу. Ну, ось так коротко про сечову кислоту. Що стосовно саме лікування, так, перш за все, це дієта, тобто пацієнт має виключити практично більшість алкоголю, тобто ну, будь-який алкоголь, особливо сильний алкоголь або пиво, тобто ці, цей алкоголь може спричиняти, скажімо, дуже прискорювати обмін нашого організму, має сечогінний ефект, як пиво, так, і відповідно це призводить до скачків сечової кислоти. Так само до, скажімо, дієти має відношення зменшення кількості вживання м'яса, особливо червоного м'яса і великої кількості. Тому подагра колись називалась панською хворобою, тому що тільки заможні люди могли вживати багато алкоголю і їсти багато м'яса. І в них практично були побічні дії такої дієти. Крім дієти, відповідно, ми маємо препарати для зниження сечової кислоти. В світі використовується при загостренні колхіцин такий препарат. Крім того, знову ж таки, ми можемо використовувати так само алопуринол або аденурік, тобто це два препарати, які діють достатньо подібно, от, між якими є нюанс по маркетингу і по ціні, але в принципі вони діють достатньо подібно і зменшують рівень сечової кислоти. От, в чому помилка така і такий нюанс стосовно підходу лікування і контролю сечової кислоти. Перш за все, що ми, як лікарі, звичайно, втручаємося тоді, коли є загострення подагри або високий рівень сечової кислоти, який призводить до больових питань, переважно це біль в суглобах. І тоді лікар призначає курс терапії. Але насправді от, менеджмент і, відповідно, контроль сечової кислоти має відбуватися постійно, особливо пацієнтів з надлишком ваги, або пацієнтів з аутоімунними захворюваннями, або пацієнтів, які вживають, наприклад, хіміотерапію. Тобто, відповідно, для них потрібно контролювати і моніторити цей показник постійно. І призначати, знову ж таки, препарати для зниження сечової кислоти не на день, не на тиждень і не, навіть не на місяць, а деколи на кілька місяців або на рік, а деколи, знову ж таки, навіть і пожиттєво. Тим більше пацієнтів, в кого високий рівень креатиніну і сечовини, тобто слабше працюють нирки, в них завжди переважно є високий рівень сечової кислоти. Тому, крім дієти, їм бажано все-таки знижувати рівень сечової кислоти. Якщо знижувати рівень сечової кислоти ефективно, для жінок я рекомендую особисто з практики, щоб рівень сечової кислоти був менше двісті п'ятдесят, для чоловіків менше триста шістдесят. І тоді, в принципі, ми маємо спокій з обміном сечової кислоти. Якщо не знижувати рівень сечової кислоти, то ми будемо мати постійний надлишок сечової кислоти і постійне запалення, по суті, в організмі, яке буде нас розбалансовувати. От, часто так само пацієнти е, мають скачки і підняття сечової кислоти при прийнятті сечогінних, переважно лазикс, фуросемід, а також, е, знову ж таки, при е, прийомі е, навіть антибактерійних чи протипаразитарних препаратів, тому теж треба звертати на це увагу. Крім того, пацієнти, які худнуть, тобто є на дієті, які скидають вагу, їм треба пам'ятати, що відповідно в цей момент, коли вага потрошки знижується, рівень сечової кислоти парадоксально часто підвищується. Тому треба так само на нього звертати увагу і контролювати. Аналіз, в принципі, виконується в будь-якій державній або приватній лабораторії і, відповідно, проблем з діагностикою немає. Сподіваюсь, було цікаво. І як ви розумієте, що ну, не все так просто в нас в медицині. Я стараюся дуже простою мовою давати дуже прості практичні рекомендації для того, щоб, знову ж таки, вам було цікаво. Я сподіваюся, що частині лікарів так само цікаво про це почути, тому що у нас, в принципі, багато інформації є, яка написана двадцять років тому і сильно вона не змінюється. До речі, рівень сечової кислоти нормальний колись був п'ятсот одиниць. От, для жінок чотириста вісімдесят. От, на початку, коли цей показник почали моніторити. Зараз, бачите, офіційна норма в Європі є триста шістдесят для чоловіків, так, для жінок триста тридцять дев'ять. Але я ще раз на-, наголошую, що Деякі лабораторії для чоловіків ставлять норму чотириста вісімнадцять або чотириста дванадцять одиниць. Ну, але чим нижчий рівень сечової кислоти, тим все-таки краще для нашого організму. Ну і, як ви зрозуміли, спосіб життя має значення, але тут більше має значення вживання великої кількості м'яса і алкоголю, які можуть створювати проблему, тому що в м'ясі є так само багато клітин, так само ер ен ка, де ер ен ка, пуринових основ, шпинат так само має такі властивості, і це може призводити до скачків сечової кислоти в нашому організмі. Але вживання м'яса в невеликій кількості не створює таких проблем. Тому сподіваюся, що було цікаво, і далі буду інформувати вас про цікаві речі, цікаві теми. Якщо у вас є якісь запитання, то завжди радий, скажімо, відповісти. І пишіть, будь ласка, якщо дійсно якась складна ситуація, Viber, я буду старатися як мінімум дати пораду. Консультувати всіх не можу, от, і немає фізичного часу, от, тому що сто тисяч підписників на Фейсбуці, повірте, це треба теж відчути, зрозуміти. І консультую, звичайно, зараз в першу чергу тих пацієнтів, які мають гострі стани або ковід, хто ще не хворів, а далі вже займаюся пацієнтами з іншими питаннями. Якщо дуже складний, цікавий, заплутаний кейс, я можу взяти його і консультувати пацієнта безкоштовно. У мене таких пацієнтів є дуже багато, але, перепрошую, всіх так само консультувати безкоштовно і вести я не маю можливості, особливо зі складними кейсами, тому що це так само займає багато часу і, відповідно, ну, треба якось розподілити цей час між всі, між всіма. Стосовно е, навчання колег, я стараюся це робити, я проводжу семінари, проводжу такі короткі лекції е, по годині-півтори. От, і ті, хто хоче почути, і ті, хто мають бажання, то вони чують. Ті, хто не має часу, не має бажання, на жаль, я кажу, кожен лишається при своїх знаннях. От. Радий, до речі, е, усім колегам і дякую за те, що, в принципі, мене, тим колегам, що мене підтримують, дякую за підтримку і сподіваюся, що все буде окей. І головне питання між собою не сваритися, а ділитися інформацією і вчитися, скажімо так, всім разом. Тому що якщо ми разом правильно лікуємо, відповідно в кінці наші пацієнти будуть задоволені і всім буде добре. Гарного дня!